Дощами виплакати безсилля. Тиша і безрух вростають в обвітрену землю. Тулиться ранок погрітись до сірих висоток. Кліпає місто спросоння, зашторені вікна і темно. Шкрябає жовтень до шибки нахабно, здається, усоте. Пахне шорстким, пересушеним листям повітря. Вущають дні і розмотує, граючись, сутінки осінь, дощ. Я чекаю дощів безперервних, тягучих. Повірте, хочу так виплакать з ними безсилля назовсім.